Притулок для безхатьків замість осередку безпеки. Це сховище не є комунальним, воно не міське. Його балансоутримувач – приватне підприємство. Воно у жахливому занедбаному стані і не готове приймати людей під час повітряних тривог. Споруда вже давно стала своєрідним прихистком для безпритульних.
Приїхали ми на територію одного з підприємств, де обліковується захисна споруда. Побачили отакий ось безлад. Споруда повністю не готова. Майно, яке повинно бути в ній, розграбовано.
Відповідно до облікових документів, місткість споруди – 60 осіб. Однак ховатись в такому місці неможливо й просто небезпечно. У іншому сховищі ситуація вкрай відрізняється. Тут повним ходом йде останній етап ремонтних робіт. Ця споруда перебуває на балансі одного з комунальних підприємств Дніпра.
Ну, ми бачимо, в якому воно стані в порівнянні з попереднім сховищем, яке ми з вами дивились. Це сховище цілком придатне для укриття населення. Сховище відповідає всім вимогам. Зараз декілька днів доведуть його до ладу і буде цілком, цілком готове.
Наразі тут оновлюють проводину та роблять косметичний ремонт. Сховище розраховано на 170 осіб та відкрито цілодобово. Третім під час чергування проінспектували сховище, яке знаходиться на території однієї з міських лікарень. Тут все облаштовано для перебування як пацієнтів закладу, так і пересічних громадян.
Ще одне сховище, яке обліковується на території міста, це сховище комунальної форми власності. Обійшли, подивились всі системи, всі необхідні матеріали в наявності і працюють всі системи. Сховище працює 24/7, доступ населення вільний.
Загалом на балансі міста перебувають 304 захисні споруди.
Сховища, які відносяться до комунальної форми власності, з початку повномасштабного вторгнення міська влада намагається привести до стану готове до укриття. Сховище, яке знаходиться на території одного з підприємств, то воно знаходиться в жахливому стані, вкрай жахливому стані. На жаль, міська влада не має можливості вкладати гроші в відновлення таких сховищ, які не є комунальною формою власності.
Міська влада закликає керівників підприємств, балансоутримувачів сховищ приводити їх до ладу, оскільки це питання безпеки не лише працівників, а й мешканців міста, що живуть поблизу.